Третє місце Сергієнко у нас іде зараз лідером,
Відмінно проведеної стрільби на дистанцію естафетних перегонів
який виводить команду на третє місце.
Чоловіків пішла перша команда Сумської області.
Тим часом ми бачимо, що зміна нашого за бронзове місце лідера. І тільки ось на стрільбі відстрілявся спортсмен.
А тим часом команда Харківської області номер 4 Батулін Олексій іде на два штрафних кола.
Він йшов ва-банк, хотів догнати Сергієнка і, зрозуміло, не хватило досвіда, витримки. І в спортсмена два штрафних кола. Це зашкодить йому, зрозуміло, то бути на бронзовій п'єдесталі пошани. Тим часом дивимося на вогневий рубіж. Ми нікого не бачимо і надіємося, що спортсмен зуміє відкатати два штрафних кола і утримати четверте місце.
Виконання стрільби стоячи четвертого етапу підійшла друга команда Сумської області номер 6. У чоловічих естафетних перегонах 4 по 7,5 кілометрів.
Тим часом закінчився наш чемпіонат естафетою. Хлопці у нас Лесюк Тарас і Труш Віталій. Хлопці, я вас вітаю.
Дякую.
Скажіть, як вам останній наш день змагань? Як біглося, які?
Сьогодні найкращий день, третій день змагань.
Віталій, зачекайте, будь ласка.
Дуже мало. Траса сьогодні дуже важка. Одна з найважчих за ці всі дні.
Ви чувствували, Віталій?
А?
Ви Тарасу наступали, можна сказати, на лижі. У вас дуже ідеальна сьогодні була скорострільність, Тарас. Ви свиним мозгом, мабуть, чувствували. Сьогодні подійшов Труш, з п'ятака, як Бог стрільнув, ушов. Стойку йому не вдалося, він із шести стріляв. Чому ви не стріляли перші дві гонки так?
Не знаю, не виходило трошки важко налаштуватись на змагання.
Може, бойцовський характер за команду?
Так, естафета то свята, тут вже в будь-якому стані, якому не був, треба бігти.
Хлопці, а як вам? Ви представники нашої чемпіонат України, ви тут соперники, а на міжнародних стартах ви представляєте нашу країну.
До уваги тренерів, представників, засідання суддівської колегії відбудеться о 17 годині 45
Це вам мішає, или ви знаходите сили? Я продовжую свою тезу. Зараз ви суперники, а на міжнародних змаганнях ви в одній команді. Розкажіть ваші секрети, як ви перелаштовуєтеся, тут боротися треба за область.
Ми суперники, можна сказати, тільки на трасі.
Ну,
Це і то суперники ми один одного поважаємо в контактній боротьбі. І в простому житті ми друзі, ми допомагаємо один одному.
так багато спілкуємося, приходимо в гості один до одного і...
Да. Підказуємо, допомагаємо один одному.
Ви секрети розказуєте, який тренер чим лижі готував?
Ні, то ми насчет того не говоримо.
А ви стріляєте, у вас марка патронів одинакова?
Так?
І я дивлюся на ваші лижі. У вас марка лиж
Ні, один.
Ну, в мене краще, ніж у нього.
різна, да?
<laughs>
<laughs>
Зрозуміло. Що ви можете побажати вболівальники, які слідкують, дивляться нашу федерацію, дивляться протоколи?
Ну, що можна сказати? Може, хай стануть на лижі, попробують пробігти гонку.
Вам не вистачає тут вболівальників?
Так.
Приїжджав один Ігор.
Ну, можна і...
Так, не вистачає людей.
Тарас, Ігор ваш земляк.
Так, Ігор мій земляк, тут було дуже приємно, що він приїхав. І нехай інші вболівальники беруть приклад з нього.
Фінішує перша команда Сумської області.
Не тільки сидять вдома на диванах перед телевізорами і дивляться, не відчувають тих емоцій, не бачать спортсменів зі сторони, не знають, як воно по відчуттях. Тим, хто підтримують, дякую.
Ну, Ігор у нас ще й унікальний вболівальник, що він не тільки приїхав, що зараз в Коломиї, він підтримує на міжнародних змаганнях.
Так, він всюди їздить, старається, якщо є можливість виїхати, підтримувати українських біатлоністів.